Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Що приготувати на вечерю? Взагалі-то я думала дещо інше приготувати, так як я завтра хочу зробити пиріжків. Не знаю навіть з чим, думала з капустою зробити, чи з картоплею. Мені прийшла ідея в голову зробити з квасолею. З квасоля з овочами в мене буде. Це я вранці замочила квасолю, зараз поставлю гарно відварю і натушу з морквою, з цибулею. І на вечерю в мене буде, ще завтра будуть пиріжки, дівчата. Значить так, це в мене тут стакан квасолі був білий, звичайно. Я не знаю, як вона, чи то садушка, чи то плетена якась. Стакан квасолі. Це намочила її, я воду вже злила, вона настоялася гарно. Тепер я посолю. От, і поставлю варить, хай вариться до готовності. Квасоля, дівчата, вариться так само, як і горох. Треба слідкувати, бо любить втекти. Оце таке. Помішувати треба на маленькому вогні і звариться. Я тим часом підготую цибулину, морква в мене вже готова є. Я натерла моркву, можна і капусти. От. Але капусти сьогодні я не буду класти, в мене буде тушена морква і цибулька. Завтра хочу, дівчата, зробити пиріжки. Ті, що в олії. Думала з капустою. Оце, думаю, зроблю із квасоля. Отаке, такий варіант хочеться зробити. Пишуть дівчата, кажуть, чого ви не показуєте те, що у вас там жариться чи то вариться. Мені, якщо чесно, незручно бігати, переносити камеру. Всі кажуть, то опустіть, то підніміть, то ще щось. То, як кажуть, легко сказати, а важко зробити. Я завжди таким писунам відписую, зробіть щось ви, покажіть мені, як це зробити. Тут поясню ще раз. Чуєте? Тут стіна, тут тумбочка. Позаду в мене холодильник, там окно. То окно мені сліпить в камеру. В общем, дівчаточки, як прилаштувалась, так і показую. Зате я все розказую, стараюсь показувати. От. Хто хоче, слухайте, кому не подобається, це ж таке діло. Всім я вгодити не можу. Оце таке. Так що квасоля в мене вариться. Я покажу, як вона звариться. Я ж показала перед тим, як поставила варити. Показала. Тепер я покажу, як звариться. І все буде добре. Головне не хвилюватись, і все буде добре. Головне готувати все з душею. Мені одна дівчина написала, а як це готувати з душею?
Просто без слів. Якщо вона не розуміє, що це таке душа, то вже я й не поясню. Хочу, дівчаточки, знаєте, що я зробити? Оце я подумала, хочу зробити ще одну сторінку для того, щоб показувати там якісь страви, ну, те, що я готую вдома, оце так, не змішувати випічку із вечерею там, чи там з іншими стравами. Ця сторінка хай залишається для випічки, там таке, для борошна, ну таких. От. А ще одну сторінку зроблю для того, щоб показувати вечері, щоб не плутати вас. Це таке. Як вам така ідея, я не знаю. Хочу спробувати. Дівчаточки, квасоля моя вже зварилася, готова. Тепер я відставляю, беру сковорідку, наливаю олії і ставлю на вогонь. Тепер туди кладу цибулю і моркву. Хто скільки забажає, кому як хочеться, хто що любить. Цибулю і моркву, дівчатка, трішки присолюю. Так, дівчатка, злегенька я обжарила, дуже злегесенька. Так, тепер можна покласти спеції, хто які любить. У мене трішки овочів сушених є. Я, як завжди, до піци потрушу. Можна трішки чорного молотого перцю, хто що любить. Трішки цукру, сіль я вже Ой, забагато. Зовсім трішки. І 2 ложки соусу, чи то, як хто який любить. Викладаю сюди квасолю, дівчата. Гарно перемішую, накриваю кришкою і хай тушиться. Недовго, щоб не згоріло. Так, дівчатка, квасоля в мене тушиться вже 10 хвилин, приблизно 10 хвилин. От, і вже скоро я буду відставляти. Треба куштувати. Куштуйте, будь ласка, бо на колір і смак товариш не всяк, може комусь треба підкислити, то трішки оцет добавте, чи що там, от, чи то підсолити. Все в ваших руках і все у вас вийде, все буде смачно. Головне з душею, не забувайтеся, все буде добре. Така у мене, дівчата, тушена квасоля, вірніше, овочі тушені. Якщо у когось є кусочок м'яса, покладіть, будь ласка. Це можна як гарнір. Воно не дуже жирне, там ви ж бачили олійки, я зовсім трохи лила, все тушене. От, кусочок м'яса покладіть, чи то в когось відбивна, чи то котлетка в когось є. Тихенько покладіть і з'їжте, я все рівно нічого не побачу. Бачите лише ви мене. Дуже дякую за лайки, за коментарі, мені дуже приємно. Оце завтра я ще з цього я завтра зроблю Пиріжків в олії. Все стушилось, все смачно, я таке люблю. Таке, що в міру солодке, в міру солоне. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!